Дорогі тільці, вітаю вас на моєму каналі Хата Чарівниці. Бажаю вам мирного неба, всього найкращого. Давайте з вами трохи поворожимо. Так, це буде невеличкий таро-прогноз для знаку зодіаку Тілець на три теми. Перше, це буде здоров'я. Як буде зі здоров'ям у тільців в жовтні 2025 року? Далі у нас іде кохання. Що буде в коханні, в романтично-любовному житті у тільців 2025 року? В жовтні. І так, і гроші. Що буде в плані грошей, заробітної плати, роботи, кар'єри у 2025 році в жовтні у тільців? І молодих, і старих, і юних, і дорослих. Дивимось. Так, спочатку здоров'я. Глянемо, що тут у вас зі здоров'ям. Ця карта випадала на овнів, до речі. Можливо, хтось з тільців вирішить підкачатися, сходити в спортзал, зайнятися якимось легким видом спорту. Якщо ви чоловік, то ви будете прям хотіти накачатися для того, щоб у вас був дуже привабливий зовнішній вигляд, коли ви, допустимо, без футболки, наприклад. Що ще можна сказати? Біцепси свої, трицепси будете прокачувати. Якщо ви жінка, то ви будете займатися такими видами спорту, які б допомогли вам зробити певну таку жіночну, дуже красиву фігуру. Можливо, ви будете прагнути до фігури пісочний годинник. Якщо ви чоловік, ви будете прагнути до фігури типічного такого культуриста, наприклад. Тобто кожен із тільців, як і тілець жінка, так і тілець чоловік, будуть прагнути фізично підчеркнути свої найкращі якості, можливо, і в одязі також. Зі здоров'ям у вас все буде добре. Плюс ще такий момент, у вас особливо буде в плані дітонародження дуже хороший місяць жовтень. Можливо, хтось із дівчат-тільців в жовтні цього року завагітніє. Можливо, хтось із партнерок чоловіків-тільців завагітніє саме в жовтні. Або, наприклад, ви вже вагітні, або ваша партнерка вагітна, ви чекаєте дитинку, можливо, народиться саме в жовтні, або буде щось особливе в жовтні, можливо, ви в жовтні дізнаєтесь стать вашої ще поки що ненародженої дитини. Тут якось так може бути.
Ну, одним словом, зі здоров'ям у вас все добре. І ви, знаєте, пишете енергію, пишете жаром, і у вас дуже сильна енергетика, особливо цього місяця буде відчуватися, і ви будете особливо привабливим або привабливою в очах протилежної статі. Та що там протилежної, своєї також. Це якщо коротко. Отаке у вас буде зі здоров'ям. Далі дивимось в плані кохання, що буде у тільців в жовтні 2025 року в плані кохання. Дивимось. Ви знаєте, добре перетасувала колоду, але тут такі карти виходять, які виходили для овнів. От точно в такому порядку вони вийшли для овнів і також на кохання. Трактую це так, дивіться. Ви можете повернутися до колишнього колишньої. До вас може напроситися колишній або колишня. І тут я бачу певну якусь дорогу. Можливо, у нього до вас, можливо, у неї до вас, або, можливо, навпаки, ваша дорога, яку ви саме пройдете або проїдете до предмета вашої пристрасті. Саме цікаве, що вас чекають такі стосунки, де кожен рівноцінний партнер і кожен буде якби намагатися зробити приємно іншому своєму партнеру. Дивіться, що тут бачу. Оце для мене карта бланка. Вона саме в колоді герметичне таро, вона для мене означає щось священне і сакральне. І я так розумію, що якщо ви, допустимо, чоловік, ви будете зі своєї дружини пилинки здувати, і вона з вас так само. Якщо ви жінка, ну я вже сказала, ваш партнер з вас буде пилинки здувати, тобто дуже трепетно, тендітно до вас відноситися. Якщо ви самотня леді в пошуку, single lady, як я люблю часто казати, то найближчим часом до вас іде такий партнер, з яким ви так чи інакше вступите в серйозні стосунки і будете мати і дітей, і шлюб, і з плином часу онуків, тут на довгий срок. Тут реально кармічні якісь такі, знаєте, події, вони починають закручуватись саме в місяці жовтні 25-го року для вас, шановні тільці. Я на своєму каналі дуже-дуже-дуже-дуже рідко кажу слово кармічний, або кармічні стосунки, або ще щось таке. Дуже рідко, тому що, якщо чесно, це можна так сказати про кожну людину, що вона кармічна в вашому житті, бо вона вам зустрілася так чи інакше. Але от, як не крути, цей місяць жовтень, він для вас буде особливим.
Можливо, хтось із шановних тільців набереться смілості, як це буде, відваги і зробить перший крок назустріч своєму коханому чоловіку або коханій жінці. Тут якось так. Так. Здоров'я, ага, любов і тепер фінанси, робота і так далі. Ну, що тут можна сказати? Ви на щось будете тратити гроші, щось, на що тратити не потрібно, якісь свої финтики-минтики будете ви, ну, знаєте, у вас, допустимо, є 200 колод Таро, а ви хочете купити собі ще 50 колод Таро. І, звісно, це дороге задоволення, і ви будете тратити гроші на те, що вам, в принципі, і не потрібно. Розумієте? Так само і модниці. Якщо ви, наприклад, будете купувати собі якісь речі, ви будете купувати собі не тому, що вам потрібно, там, допустимо, осіннє пальто, у вас їх куча, а ви будете купувати лише для того, щоб, знаєте, потішити себе. Серйозних трат, в принципі, я тут не бачу, але тим не менше я бачу, що ви кудись зливаєте гроші, коли їх можна було б притримати по цьому лицарю пентаклів, їх можна було б і притримати і витратити на щось більш корисне. Ще я тут бачу такий момент, що ви витрачаєте гроші не тільки на якісь финтики-минтики, одяг або щось на зразок цього. Також я бачу, що ви вкладаєте гроші в щось. Можливо, це щось, що принесе вам задоволення якесь. Давайте подивимось, розкриємо туз мечів. Про що тут туз мечів в плані фінансів? Ну, знаєте, мені з поля прийшла така інформація, я не знаю, як її озвучувати, не озвучувати. Весілля у вас скоро буде, і ви в це будете вкладувати гроші. Там на костюм нареченого, на сукню для нареченої, обручки, туфельки, я не знаю, що ще. Ну, якщо це дійсно так, і для більшості тільців програється те, що ви дійсно скоро одружитесь, то й каже совет да любов. Аби це було правдою. Але я озвучила те, що я озвучила. Сподіваюся, що у вас дійсно збудеться все саме хороше з цього всього, що я вам наговорила. Я вам дякую, шановні тільці, до побачення, до нових зустрічей. Бувайте! Мирного вам неба!